Наразі ми маємо можливість з нашим кореспондентом зв'язатися. Він перебуває там, на місці подій, йдеться про Печерський суд. Отже, продовжуємо стежити за тим, як розвиваються справи у справі Валентина Лихоліта. Подробиці від Богдана Піленка. Він з нами на зв'язку прямо зараз. Богдане, слово тобі.
Вітаю, колеги. Ну і досі не розпочався розгляд апеляційної скарги. Нагадаю, що учасники акції, це представники добровольчих батальйонів, народні депутати, волонтери та представники спілки ветеранів АТО вимагають змінити запобіжний захід. І от зараз маємо нагоду поспілкуватися з народним депутатом Андрієм Лозовим. Андрію, доброго вечора. Скажіть, будь ласка, чи є у вас інформація, чому і досі не розпочалося ось це судове засідання з розгляду апеляційної скарги?
Офіційної інформації немає, але з своїх джерел знаю, що військовій прокуратурі зараз сходять з розуму, не знають, що їм робити. Вони думали, що в черговий раз вони будуть судити українського героя, українського захисника, людину, яка своїм здоров'ям, життям і свободою ризикувала на фронті, і що знов суспільство це проковтне. Бо ми пам'ятаємо, що, на жаль, це ж не далеко не перше, не десяте і не соте вже відверте судилище над добровольцями, так як судять торнадівці, так як судять правосеків, так як судять бійців Донбасу, так як судять харакозів, багатьох інших, так як судять командирів Руслана Онищенка, Миколу Цукара, багатьох інших. Тобто відверто влада взяла курс на знищення добровольчого руху. Цілком очевидно, що це план Путіна, який в країні впроваджує через Порошенка путіновий кум Медведчук. Водночас, нарешті дійшла точка до кипіння, і їдучи вчора на суд до людини, яку я надзвичайно шаную, до баті, легендарного командира Валентина Станіславовича Лихоліта, я, якщо чесно, я не думав, що люди прокинуться настільки. Фактично ми маємо унікальний прецедент, згадайте. Ні, при всій повазі до тих людей, я був серед них, коли ми намагалися визволити і Тимошенко, і Мосійчука, і Корбана, і багатьох інших, жодного разу ще не вдалося силою їх відбити. Баті вчора по факту громадськості і нечисельним депутатам, які були на початку, вдалося відбити силу. Це створює прецедент, і ми бачимо, що люди прокинулись, бачимо, що попри страшенну спеку з'їжджаються і з'їжджаються і кияни, і люди з областей, в першу чергу добровольці Донбасу, Азову, Айдару, в першу чергу, правого сектору, бійці багатьох бригад і батальйонів Збройних сил, волонтери, журналісти, громадські активісти, правозахисники. Тут, починаючи з вчорашнього вечора, вже багато народних депутатів досить побувало. Там спочатку були Ігор Мосійчук, Дмитро Лінько, я підтримали, дуже швидко приїхали колеги з «Самопомочі», Єгор Соболєв, Семен Семенченко, Павло Костенко, підтягнулися вночі Олег Петренко з Азову, підтягнувся Андрій Білецький, командир Азову. Вдень сьогодні тут були Євген Дейдей, командир Києва-1, Був Ігор Луценко з «Батьківщини». Все більше.
Ось ви перерахували так багато, таку велику кількість і командирів підрозділів, і бійців підрозділів, і всіх. І вже добу Валентин Лихоліт тут в суді.
А це відверто знущаються. Вони ж знущаються не тільки над Валентином Станіславовичем, хоча над ним особливо, людина дві доби в суді. Вони знущаються над українським добровольчим рухом, вони знущаються над всіма українськими патріотами, вони зрештою знущаються над Україною. Робить це продажні суди. Я сподіваюся, що рано чи пізно Печерський райсуд спалять це як символ, і щоб такого більше ніколи не було в Україні. Я думаю, що вже зовсім скоро доведуть. Знущається військова прокуратура і знущається риба гниє з голови. Це режим Порошенка знущається. Коли люди з його оточення зараз роблять заяви на захист баті, це, звичайно, правильно, шана їм за це. Але треба розуміти, що риба гниє з голови. І батя – це просто точка кипіння, це лакмусовий папірець того, що суспільство українське все-таки, воно, прокинувшись 2,5 роки тому, вже в спячку лягати не буде. Але це не перший, не десятий, не сотий, я говорив, судовий, відверте судилище над добровольцями. А ще дуже показовий момент.
Які будуть ваші...
Хто потерпілий? Значить, Казаков, Валентин Казаков, Сепар, мер Сєвєродонецька, людина, яка організовувала мітинг за ЛНР, Сепар потерпілий, герой війни, батя підозрюваний. Це як? Не навпаки. В якій же ми державі живемо? Таке враження, що це в нас суд Російської Федерації судить, а не український суд. Бо жодного українського в цих судах, в цих прокуратурах них немає.
Дякую вам дуже. Залишаємося на місці, і як тільки розпочнеться розгляд апеляційної скарги, одразу про це вам повідомимо.
Дякуємо дуже. Богдан Піленко із Печерського суду разом із нами в режимі прямого ефіру. Почули ми Андрія Лозового, народного депутата, який представляє радикальну партію Олега Ляшка.